Воскресение Христово видевше, поклонимся святому Господу Иисусу.
Серед усіх християнських свят православна церква особливою радістю відзначає свято Пасхи Христової. У чому полягає головна причина цієї пасхальної радості? Ми святкуємо це важливе і світле свято і будемо святкувати його благочестиво і радісно, тому що Господь воскрес і воскресив разом з собою весь світ. Давайте разом з вами побуваємо у славному буковинському селі Топорівцях у Свято-Іллінській церкві на святкуванні Воскресіння Христового.
Всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Твоя сохрани, освети любящие благолепие дому Твоего, Ты тех воспрославил. Возвращаемся, да якоже той сподобися Твоей благо, благости насладитеся сим.
Щорічно навесні ми всі з особливим душевним піднесенням і радістю, вірою в торжество добра, надією на оновлення душі і життя зустрічаємо це велике свято із свят. Урочистість Великодня вселяє в серця і сподівання на краще, на примирення і прощення, на зцілення віри і воскресіння. Це свято заповітних мрій, свято, коли ми сподіваємось залишити в минулому всі наші біди і негаразди. Миру і добра, благополуччя, взаєморозуміння і сердечного тепла, любові та спокою. Нехай Бог допомагає нам жити, щастя й успіхів, шани й поваги, міцного здоров'я на довгі роки. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Вдягла весна мережану сорочку, у день святий звільнившись от турбот, і підіймає волошкові очі до віщих, до церковних позолот. Душа стає в цю днину молодою, забувши, що слова бувають злі, і повняться старання добротою на щедрому пасхальному столі. Вітаємо усіх забутим словом, вітаємо землю і наш рід увесь, хай нашу душу очищає знову Христос воскрес. Христос воскрес, воістину воскрес.